Кане Корсо – це порода з багатою історією, яка бере свій початок у стародавньому Римі. Їхні предки були молосами, великими та потужними собаками, яких використовували у війнах і для полювання на великих звірів. У перекладі з латини слово «корсо» означає «охоронець», що ідеально описує призначення цих собак. Після падіння Римської імперії Кане Корсо залишилися незамінними помічниками селян на півдні Італії. Вони охороняли домівки, стада та навіть допомагали полювати на диких кабанів. Завдяки їхній силі, витривалості та відданості ця порода стала незамінною для фермерів. Однак у ХХ столітті через урбанізацію популяція Кане Корсо почала різко зменшуватись, і порода опинилася на межі зникнення. Лише завдяки зусиллям італійських ентузіастів у 70-х роках розпочалося її відновлення. У 1994 році породу офіційно визнала Міжнародна кінологічна федерація. Сьогодні Кане Корсо відомі як універсальні собаки, віддані охоронці, чудові компаньйони та вірні друзі, які зберегли свою спадщину захисників і помічників.